Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні гібридний велосипед фірми Specialized від постійного клієнта. Як завжди, буде вимито, перебрано, чищено та змазано. Дивимось. Втулка переднього колеса. Як бачимо, мастило є. Колись велосипед перебирався. Ну, до речі, втулки правильно зібрані, не люфтять, добре обертаються. Будемо це чистити та наносити нове якісне мастило.